Прямо в прямому ефірі з'явився дух козака, який сказав те, що маєте почути всі ви. Друзі, Анна Атаманова долучається до нашого ефіру, і ви дізнаєтесь насправді цікаві подробиці про те, як та коли завершиться війна і що очікує всіх нас. Не забудь підписатись на цей канал, а також поставити лайк та написати свій коментар.
Хочу з вами сьогодні поговорити про ситуацію у серпні місяці в Україні. Скажіть, будь ласка, які були у вас видіння останнім часом щодо Київської області та Києва, зокрема, чи, можливо, все ж таки буде нарешті у нас спокій?
Угу. Давайте переглянемо. Видіння були про обстріли, які підтвердились нещодавно в новинах. Святошинський район, на жаль, отруєння дітей у Львові, Київ, карта конфлікту, загострення, бачите, недомовленостей тих, на які розраховує українська верхівка. Світлом буде напружено до двадцять п'ятого, кінця двадцять п'ятого року. Бачите? І діти, знову ж таки, під загрозою. Тобто можливі обстріли, обстріли не те, що можливі, а з води, біля води буде завжди напружено. Мається на увазі а, все, що стосується води, дивіться, зараження води, якась іде, а, можливо, спроба буде або радіація, або отруїти воду, або щоб попадали тяжкі метали, це саме от відчувається найбільше мені як Дніпро. А, біля кладовищ, це знову Святошинський район, в тому числі, наголошую, обстріли сильною або балістикою, або новими видами ракет, в тому числі шахеди будуть видозмінені. Постійно, знаєте, мені приходить на думку, що Росія готується до терактів і наступу. Наступу, і чомусь мені от і Бучанський напрямок неспокійно, і не тільки посилять вони наступ і посилять, добавлять війська Донецький напрямок, потім обмін військовополоненими якийсь наближається мені, але ну, не сильно масштабний.
Я бачу в картинках, що тримають такий зошит, знаєте, як в класах для учнів, затерті такі сторінки, і там переписують військовополонених, яких планують для обміну. Домовленості східних країн про поставку зброї, постачання зброї для Росії будуть. Буде від нас бавовна, буде і нам допомога зброєю. Київ особливо напружений, Київ, Київська область. Можливо, це на В, Вишнева, Святошинський, Софія Київська, не знаю, Кільцева, може близько там, біля води, Одеса, Одещина. І готується велика кількість ракет балістика, балістичні обстріли, і особливо біля кладовищ, жертви, біля мостів. А якийсь удар планується або саме от мости під загрозою. Це може бути на Херсон, Харків, Херсон, Херсон, Херсонщина. Шахеди видозмінені, дванадцяте число особливо потрібно прийняти до уваги. Наближається скоро восьме число, магічне, дуже, дуже сильний магічний коридор. І тому дуже класно робити захист і ставити магічний щит по захисту для України. Наприклад, сьогодні, коли я їхала на програму, я проїжджала і побачила євреїв, яких убивали. Багато вбитих від пострілів, і вони будуть стояти з восьмого числа активно, ці духи на захисті. І я думаю, що в Росії в цей період будуть збільшуватись Д Т П, по новинам, не знаю, можливо це відслідкувати, Д Т П, самогубства саме на восьме число до двадцять восьмого. Від восьмого, близько до восьмого, це можливо з ночі сьомого числа серпня, восьмого і до двадцять восьмого числа. Піковий час, коли в Росії будуть відбуватися багато смертей. Д Т П. І ще якісь авіа сам, пов'язано з літаком, не знаю, катастрофа можлива. Саме де точно не можу сказати, можливо, це схід, східна країна. Індія, також якісь конфлікти назрівають.
Україна в обмані, багато що ми розуміємо, потрібно переналаштовувати. І тут якісь і скоро іще приймуть зміни щодо навчальних, а, навчального процесу. Або людина зміниться, керуюча головна, або, бачите, зміни, навчальний заклад. Непростий буде період навчання, тому що будуть великі зміни. Це те, що я бачу на серпень місяць.
Пані Анна, дуже дякую вам за такий розлогий прогноз. Е, Також цікавить ще напрямок е, Харківський та Сумський, чи втримаємо ми кордони в цих областях?
Угу. Харківський напрямок. Важко буде харківський напрямок, особливо дванадцяте-п'ятнадцяте число, дванадцята година дня і ночі. Так, восьме число, Харків готується частного типу будинки, Київ готується до обстрілів. Це показують карти біля дорог, на вулиці, можливо, денний час. Дійсно, Харків буде спроба взяти в кільце наших військових, що не буде абсолютно вдалим. тридцять сьома бригада, бути обережними, перші цифри інші. Чотири в кінці, всім хлопцям які з бригади, де четвірка остання, також остерігатися і намагатися не активно не йти вперед хоча б до дев'ятого числа. двадцять друге число також е, погане для наших військових. Бути уважними і максимально обережними. Тепер Сумський напрямок дивимось. Я відчуваю, що Донецький напрямок, там якось ми можемо підступитись. А подивимося Сумський. Дніпро, ще готуватись. Захід України також очікувати, тому що майже вся Україна буде червона. Так, суми, суми, отруєння повітря, світлом проблеми. Так, жертви будуть. Наступ. Можливо, дещо ми зможемо поступитись, але трішечки. Не набагато, це на серпень місяць. Я бачу, що змінені будуть військовокомандуючі, а, або добавлені нові обличчя, де ми з новими стратегіями підемо, хоча, хоча дуже велика кількість жертв буде.
Втрати будуть чималі. А що, а, я бачу, з Кореї або з Китаю є військові на в Сумському напрямку. Не знаєте по новинам? Я бачу, що деяка група або туди скоро прибуде, або вже є.
Так, зараз ходять новини саме на рахунок того, що, власне, Росія може купляти знову військових із з країн, які ви зазначили. А, і ще в нас одна така досить небезпечна сторона – це з, чи є загрози для Чернігівщини. А, зокрема, там вчора також з'явилась новина на рахунок того, що Лукашенко планує начебто вводити воєнний стан, тобто, можливо, також переглянути і цю інформацію разом із тим, тобто до чого, скажімо так, цей момент.
Чернігівський напрямок максимально бути обережними. Ближче до одинадцятого місяця. двадцять четверте число цього місяця бути всім обережними. Плануються провокації. Так, тепер дитячі установи, знову дитячі жертви йдуть, що по Харкову, що по Чернігівській області. І Дніпро, Дніпровський напрямок. Так, біля дороги близько, десь магазин або ближче центру, там приліт недалеко, нова пошта, чітко бачу, вивіска яскрава. І захід України мені дуже фонить, прям дуже-дуже. Івано-Франківськ чує тривогу, Черкаси, Чернівці, Луцьк. Не знаю, на який період, але там неспокійно буде. Обстріл шахедами, пролітати будуть ракети. Дальні, далекобійні. Україна готується до бавовни. Серйозної бавовни. І в Криму скоро буде неспокійно. Так, дитячі установи. Дуже обережно. Лікарня якась найбільше мені йде, де неподалік а, аптека, вивіска, двері такі скляні, зеленим ніби як підписана аптека. Поруч будинок, світлий кирпіч, де близько дев'яти поверхів. Суми, Суми, перебої з світлом, удар, велика кількість шахедів. Київ, Київська область, дванадцяте число, будьте обережні.
На подвір'ї прильоти. Балістика. Готується балістика, яка пролетить, ця ракета пролетить е, біля води. Зараз. М. Якось маршрут її, траєкторія буде змінена, ніби в бік Чернігова. Це воєнний стан, воєнний стан, мобілізація. У білорусів слабка армія, погано підготовлені, хоча готуються. І якщо вони спробують стати на кордоні або близько кордону, то я бачу, що армію будуть швидко знищувати їхню. Далі тут іде мова про ядерну зброю. Мені показують, що ядерні ракети, пускові установки, пускові установки будуть або попереджати, або пробувати протестити якось, лякати дуже сильно. Америка попередження ще буде робити росіянам. Демонстрація білорусами також. По- От саме зараз іде гра ядерною зброєю найбільше. Але це поки що так, щоб залякати.
Пані Анно, зараз розуміємо також іще, що на Дніпропетровщині не зовсім спокійно. І от як відчуваєте ви, чи потрібно евакуйовуватися із Дніпропетровщини найближчим часом?
Так, планується удар по житловим будинкам. Але, знаєте, візити, якісь перемовини на якийсь час ніби тихіше. Це у нас десяте число, після десятого, після десятого. Зараз будемо дивитись. Про.
Ви знаєте, що мені показують? Все одно будуть спроби домовитись частково хоча б по... поділити територію на деякий час. Ось, десять, одинадцять, місяць, одинадцятий місяць, карта страшного суда. Да, багато е, близько свято церковне. От вони скаженіють до церковних свят. Маковея у нас восьмого числа, правильно? Тому чим ближче до восьмого числа, тим більше будуть вони себе проявляти. Зуби, карта страшного суда, диявол лютує. Люди будуть виїжджати, бо удар готується однією сильною ракетою, що налякає сильно людей. Радіація, радіація, радіація. Запоріжжя, Запорізька область. Там не... Біля води, околиці, знаєте, як підступитися до води. Це, можливо, Херсон. Вода, скупчення військ, я бачу. Вода, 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 вода. Піднімають кораблі, добавлять. В іншій країні скоро буде теракт або катаклізм, ну, тобто погроза а, Австралія, ніби ближче туди. Щось має трапитися, або з літаком. З літаком. Україна очікує на обстріли. Восьме число, карта смерті. Бути максимально обережними. От прям, знаєте, так е, планується вдарити ракетою, та, яка дійсно може злякати. Але я бачу, що ту ракету ніби як е, відіб'ють наші військові. І знову в них не вийде те, що планують. Але потрібно бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги.
Чи буде в серпні місяці е, спокійно на Львівщині?
Ні, не буде.
На Львів я особисто ставила дуже-дуже сильний захист, але все одно потрібно бути обережними. Захід України, Львів в тому числі ж, не буде спокійно.
Пані Анно, Полтавщина, чи буде черговий наліт дронів, чи ця область буде, можливо, також тихіше?
Ні, тихіше не буде. Навіть карта випала, бачите? Тихіше. Але все одно за Україною карта сонця йде. Якісь у нас будуть такі сприятливі або розмови з іншими. А, с-, ну, щось нам таке пообіцяють, на що ми очікували, розраховували. Можливо, це допомога збільшена. Львів, карта смерті, обережно. Юридична установа неподалік. І якийсь провулочок, де продають овочі. Там обережно.
І ще буквально кілька питань, котрі хотіла би вам сьогодні поставити. Зокрема, що буде із ЗАЕС, чи може вона повернутися під контроль України?
Під контроль України. Повністю ні. Не зараз, ні. Ні.
Пані Анно, ну і на завершення, чи спілкувались ви із духами українських гетьманів, що вони говорять зараз про війну, чи на правильному ми шляху, чи десь ми щось неправильно, можливо, робимо, і вони давали якісь підказки вам?
З гетьманами я спілкувалась, і зараз з'явився дух козака. Він каже, що до дванадцяти років встановлення кордонів буде. Не все так просто. Три області під темною енергією. Але вирішення. двадцять п'ятий рік наприкінці у нас уже буде якийсь план і вирішення, як ми з тією територією, яку анексували, будуть. Будуть все одно для нас пропозиції, домовленості і розтягнеться до тридцятих років. Україна буде мати чіткий план, як на майбутнє захищати і втримати незалежність України. І розмови все одно до кінця року будуть перемовини.
А чи надає ще якусь інформацію а, цей дух, який вийшов до нас в ефір?
Про території.
Можливо, він говорить, е, на які території потрібно поставити більше захисту або а, більше сили якоїсь надати, якоїсь підтримки.
Німці дадуть підтримку. Поляки будуть умови висувати. Америка не вашим, не нашим. Готуйте закривати Київ. З Маріуполя йдуть точки по постачанню, якась база там зброї, порти, кораблі. Буде між кораблями знову конфлікт, постачання кораблями, портові зони захищати максимально.